Ну, я думаю, що суть в тому, і коли ми підготуємо для вас деякі цифри, я думаю, за хвилину у нас є кілька про те, як UFC реагує на ситуацію, тобто вона пристосовується до попиту.
Some figures the UFC reacts so it adjusted to the demand out here.
Тобто, коли попит змінився і вони зрозуміли, що працює, а що ні, вони змінили свій спосіб дії.
So as the realized what does work,
Тому, знаєте, вони привезли більше транспортних засобів з комплектом обладнання.
hence, bringing vehicles further that's been asked for.
Про це просили військові. У нас вдома є певна кількість спорядження, яке хлопці можуть взяти, але коли хтось, як ви, конкретно каже, че ми хочемо щось, я не знаю, чи можу я згадати про такі речі, які ми привезли у ефірі.
So there's certain kit back guys can get, where someone like yourselves says specifically we want medicine
Ви можете це вирізати, якщо потрібно.
you can cut that out.
Але, знаєте, якщо хтось хоче щось конкретне і робить такий запит, тоді UFC зробить усе можливе, щоб знайти це і доставити туди, де це потрібно.
But so if someone wants something specific and makes that request, then the UFC will can deliver it to where it's required. So that's how change, and I think from a focus on the military side
Отже, ось так це змінилося. І я думаю, це змінилося з акценту на військову сторону на набагато більший акцент на медичну та гуманітарну сторону.
on the medical area.